Заходить вітер здалеку, наче на морі. Оце дивовижне, весняне, вінчальне терновиння. Чимсь споріднено, що були ми тут у ньому взимку, і воно було пухнасте, оквічене кульками сніговими, а зараз білим квітом і бджолиним гулом. Ну, коли заходиш, і от вона починається весна, ще нічого не було, ще нема листя, але є вже бджолина оркестровка. Послухаємо. Це направду заворожує, врівноважує, тут слів не потрібно. Але ось здалеку волхвом пророкує витютень цих тернових, бджолиних гаях. Ну, рідкісні красоти. Так, коли подивитися, виокремлено. Всі вони начебто одне ціле. Ось так ось присядемо, подивимось, така трійця. Ось одночасно з літа прийшли. Можливо, з одного кореня. І, напевне, є все однокореневі споріднені душі. Так же само, як і бджілка оця, споріднена з тереном, зі світом і з нами. Про це ми забули, ми навіть забули, що ми споріднені з людьми.
Нагадує нам дикий голуб про це. І сонце угорі, що де ми є, яке диво приходить до нас щовесни.